Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні я розповім вам багато цікавого про нашу дивовижну країну, Україну. Готові слухати? Наша країна найбільша в Європі. Уяві собі, Україна така велика, що займає майже всю центральну частину Європи. Якщо ми полетимо літаком з одного кінця України в інший, то будемо летіти дуже довго, бо вона дійсно величезна. Це означає, що у нас є багато лісів, полів, річок і гір, де можна гуляти і милуватися природою. Наш прапор як небо і сонечко. Подивіться на наш прапор України. Він синьо-жовтий. Синій колір – це як чисте-чисте небо над нами, а жовтий – це як наше лагідне сонечко і золоті поля пшениці, з якої роблять смачний хліб. Це значить, що Україна – це мирне небо і багата земля. У нас є свій талисман – тризуб. Наш герб – це золотий тризуб. Він дуже старовинний і сильний. Це символ волі та захисту нашої землі. Це ніби чарівний оберіг нашої країни. Київ – столиця нашої країни. Найголовніше місто в Україні – це Київ. Він дуже-дуже старий і красивий. Це місто, з якого почалася історія України. Найдовша пісня у світі наша. Ви знаєте, що в українській мові є дуже-дуже довга пісня. Це наш гімн України. Він такий урочистий, що його знає весь світ. Українці дуже творчі люди. Ми любимо співати гарні пісні, водити веселі хороводи, розмальовувати писанки. А ще в нас є особливий одяг – вишиванка. Вона вся розшита красивими візерунками. В Україні є справжні гори – Карпати. Вони дуже високі і там ростуть густі ліси, де живуть ведмеді, вовки та олені. Зимою там можна кататися на лижах, а влітку збирати гриби та ягоди. Через усю Україну протікає велика та широка річка. Її називають Дніпро. Вона така велика, що в ній можна навіть плавати на кораблях.
Українська мова дуже гарна, вона дуже мелодійна і співуча. Коли ми спілкуємося українською, ми зберігаємо нашу культуру і передаємо її далі, щоб і ваші діти могли нею розмовляти. Бачите, яка цікава та особлива наша Україна. Ми всі маленькі українці, і ми дуже-дуже любимо свою рідну землю.